Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я проведу тринадцятий урок іспанської мови для початківців. Нагадую вам, що всього буде двадцять уроків. Сьогодні ми будемо говорити з вами про минулий час, а саме pretérito indefinido, і вже в кінці цього відео ви зможете розказати, що ви робили вчора, минулого тижня або ж навіть два роки тому назад. Тому поїхали. Це вже в нас з вами буде тринадцятий урок. тринадцятий урок, і будемо говорити про минулий час. У нас буде з вами такий план. Спочатку ми подивимося, що взагалі це за час такий. Pretérito indefinido, indefinido, indefinido. Другий наш пункт – маркери. Маркери. Що таке маркери? Це такі певні слова, які ми будемо бачити в тексті, і вони нам будуть допомагати зрозуміти, що нам треба використовувати саме цей час. Або ж коли ми будемо говорити, ми будемо мати на увазі, ага, якщо я вживаю цей словесний маркер, то сто відсотків мені треба використовувати час, оцей минулий pretérito indefinido. Третій пункт ми розберемо, як утворюються правильні слова, е, назвемо їх так, regulares, regulares, тобто подивимося, які в нас є закінчення на групи ar, er, ir, саме в минулому часі. І четвертий пункт, подивимося деякі irregulares, irregulares. Там у нас не буде групи на ar, er, ir, просто ми подивимося, які в нас є виключення в минулому часі. Ну що, рухаємося далі. Починаємо наш урок з першого пункту плану. Давайте ж дивитися, що це в нас за час такий pretérito indefinido. Pretérito indefinido. Минулий час. Минулий час. Спочатку хочу зауважити взагалі, що ж таке минулий час. А взагалі в будь-якій мові в нас є три часи. Теперішній, минулий, майбутній. Те, що ми бачимо, що ще, наприклад, теперішній час розділяється на один, два, три, чотири, або ж так само відбувається з минулим часом, це нас не має аж ніяк хвилювати. Фізично, в нашому вимірі, ми щось робимо сьогодні, ми щось зробили, умовно кажучи, вчора, і ми щось зробимо завтра. Pretérito indefinido – це немов би те, що ми зробили вчора. Я завжди раджу ставити таке питання, що зробив? І от як в українській мові ми відповідаємо, наприклад, я прийшов, сказав, написав, побачив. Значить, нам для цього треба якраз минулий час, який в іспанській мові називається pretérito indefinido. Тобто це певна завершена дія, яка відбулася вже в минулому. А не сьогодні, не протягом там двадцяти років, а просто вчора, наприклад, я прокинулася о восьмій. Минулого тижня я приготувала якусь смачну вечерю, а п'ять років тому назад, наприклад, відвідала Іспанію. Для оцих пояснень, тобто, що я зробила вчора, минулого тижня або п'ять років тому назад, нам треба використовувати в іспанській мові минулий час, який називається pretérito indefinido.
Ще хочу зауважити, що в багатьох підручниках є різні назви цього часу, я його завжди називаю просто indefinido, indefinido, звичайний минулий час. І відразу давайте переходити до нашого другого пункту, а саме маркери, які нам показують, що це в нас буде indefinido. Тобто це може бути ayer, вчора, ayer, вчора, наприклад, anteayer, anteayer, позавчора, позавчора. Це в нас може бути hace, hace, por ejemplo, hace dos años, hace dos años. Ось це hace, це в нас як буде тому назад, тому назад. Тобто два роки тому назад, два дні тому назад, п'ять місяців тому назад і так далі. Також до цих маркерів в нас відносяться слова, а, такі як pasado, pasada, тобто е, минулого тижня, наприклад, la semana pasada, la semana pasada, наприклад, минулого, минулого тижня. Я даю просто декілька маркерів, більш повний список ви знайдете, до речі, в конспекті, який я залишу в описі під цим відео. Мета даного відео – це просто ознайомити вас з таким часом і, на жаль, в десять-п'ятнадцять хвилин відео я не можу вмістити всю інформацію, яку я даю, наприклад, на повноцінному уроці. Але ще хочу нагадати, якщо ви в пошуках класного викладача іспанської мови, то запрошую вас в свою мовну школу Lenguas, де ви точно знайдете такого викладача. І де у вас буде можливість повноцінно вчити іспанську мову, а саме час preterito indefinido. Повертаємося до наших маркерів, давайте їх якось виділимо. Тобто ayer, anteayer, коли в нас є hace, коли в нас є pasado, pasada, тобто який вказує нам на те, що це минулий час. І сюди ще відносяться е, певні проміжки часу, наприклад, протягом п'яти років, або там два роки я жила в Іспанії, п'ять років працювала в школі і так далі. І, звісно, коли ми додаємо якийсь рік, умовно кажучи, там дві тисячі двадцять другий, коли я щось зробила в цьому році, це теж в нас буде використовуватися оцей минулий час, а саме preterito indefinido. Давайте відразу розбиратися, які в нас є утворення дієслів. Тобто, нагадую, що в нас усі дієслова поділяються на три групи: ar, er, ir. Тут відразу виділимо, спочатку будемо говорити про правильні дієслова. Тут в нас буде немов би дві групи – ar і er, ir. Спочатку розберемо ar. Візьмемо слово, наприклад, говорити, hablar. Відразу буду намагатися виділити закінчення hablar. Що ми робимо? Схема доволі проста і нам знайома. Ar ми прибираємо і замість цього будемо ставити зараз інші закінчення. Тобто, я поговорила вчора, наприклад, з мамою. Yo hablé. Tú Hablaste. Tú hablaste. Él, ella, usted habló. Habló. Nosotros, nosotros hablamos. Nosotros hablamos. Nosotros hablamos. Vosotros, vosotros hablasteis. Hablasteis. Y pues ellos, ellos, ellas, ustedes hablaron. Hablaron. Виділяємо закінчення. Що ми маємо? Hablé. Обов'язково з графічним наголосом. І наголоси теж важливі, не hablé, hablé, hablé. Hablaste, aste, habló, hablamos, hablasteis, hablaron. Маленька рекомендація, тому що в цьому часі інколи виникають проблеми з наголосом. Деякі кажуть не hablaron, а hablaron. Тому рекомендую шліфувати самі закінчення в плані е, aste, о, amos, asteis, aron. Тобто в нас закінчення не арон, наприклад, а арон, арон. І тоді додаємо його до слова. Hablaron, hablaron. Наприклад, trabajar, trabajaron, mirar, miraron. Якщо слова закінчуються на ер, ір, в них зараз буде спільне закінчення, і ми це подивимося. Візьмемо слово comer, одразу покажемо тут закінчення comer. І візьмемо слово на ір, vivir. Por ejemplo, vivir, vivir. І давайте дивитися закінчення. Що ми маємо? Comer, yo, comí, aquí, viví. Тобто comí, viví. Зараз будемо порівнювати, щоб ви побачили, що закінчення тут одне. Comí, viví. Tú comiste, comiste, viviste. Comiste, viviste, comiste, viviste. Él, ella, usted comió, vivió. Comió, vivió, comió, vivió. Pues nosotros, nosotros, nosotros comimos, vivimos. Comimos, vivimos, comimos, vivimos. Vosotros comisteis, vivisteis. Comisteis, vivisteis. Pues ellos, ellas, ustedes comieron, comieron, vivieron. Comieron, vivieron. Давайте ще раз виділю ці закінчення, які в нас вийшли. Pues comí, viví. Comiste, viviste. Comió, vivió. Comimos, vivimos. Comisteis, vivisteis, pues comieron, vivieron. Comieron, vivieron. Давайте розберемо деякі приклади. Я всюди візьму ayer, por ejemplo, ayer. Нагадую, це вчора, ayer. І, наприклад, що я робила вчора? Точніше, що я зробила, тому що цей час він завершився, тобто я певну дію виконала. Pues, por ejemplo, Yo hablé con mi mamá. Con mi mamá. Pues yo hablé con mi mamá. Я вже поговорила зі своєю мамою вчора. Yo hablé, yo hablé con mi mamá. Yo hablé con mi mamá. Por ejemplo, ayer yo vi la tele. Я подивилася телевізор. Yo vi la tele. Yo vi la tele. А оскільки ми тільки знайомимося з цим часом, то я тут ще напишу форму дієслова, тобто в нас є hablar, hablar, і ось ми бачимо hablar, hablé, hablar, hablé. Тут в нас ver, ver закінчується на r, дивитися, vi, ver, vi, ver, vi. Yo vi la tele, yo vi la tele, я подивилася телевізор. Наприклад, вчора я щось там приготувала. Yo cociné, yo cociné. Так само дивимося, що в нас є слово cocinar. Готувати закінчується на ar, і ось наше закінчення для форми yo. Yo cociné. Ayer yo cociné. Вчора я щось там приготувала. Ви, напевно, думаєте, Іванка, який класний час, реально, тут майже дві групи, не три, тобто ar, er, ir – одне закінчення. Ar, er, ir відкинули, нові закінчення поставили, додали часові маркери і взагалі проблем немає. І я з вами погоджуюсь, але, звісно, є одне маленьке але, що в нас є ще irregulares, тобто неправильні дієслова. Я зараз покажу лише на одному слові, що мається на увазі неправильне дієслово. Хочу відразу зауважити, що закінчення зараз будуть дещо схожі, тобто вони в іспанській мові неправильні дієслова, вони не впали десь з неба, що вони взагалі зараз не зрозуміло, як утворилися. Логіка оцих закінчень, вона зберігається, просто вони є дещо трішки іншими. Повний список неправильних дієслів ви зможете знайти в конспекті, який я залишу в описі під цим відео. Тому що якщо я зараз буду розглядати абсолютно кожне неправильне слово, то в нас просто буде лекція, яка затягнеться на дві години, де я просто буду прописувати неправильні дієслова. Звісно, я рекомендую завжди слухати. Я залишу також в описі під відео сайт, де ви можете записати будь-яке іспанське дієслово і побачити, як воно відмінюється в будь-якому часі, зокрема в цьому часі, pretérito indefinido, минулий час. Отож, давайте багато не буду говорити. Наприклад, до неправильних дієслів відносяться estar – бути, por ejemplo, hacer – робити, і, por ejemplo, ir – йти. Давайте розберемо estar – бути. Pues, por ejemplo, yo Estuve. Yo estuve. Тобто тут губиться оця логіка, що ar треба відкинути і поставити певні закінчення. Тут нам треба просто вивчити дієслово. Pues yo estuve, tú estuviste, pues él, ella, usted estuvo, nosotros, nosotros estuvimos, pues vosotros, vosotros estuvisteis y ellos, ustedes, estuvieron. Estuvieron. Тут хочу звернути увагу, що, як на мене, логіка тут також прослідковується. Тобто тут з'являється немов би таке У, а далі закінчення є е, є істе, є о, імос, істис, єрон. Тобто вони дещо схожі на закінчення, як в дієсловах, які закінчуються на ер, ір, але все-таки оце у з'являється і воно нам показує, що воно все-таки буде неправильне. Візьмемо один приклад. Por ejemplo, ayer, pues yo estuve, yo estuve en casa, en casa todo el día, todo el día. Вчора я весь день була вдома, por ejemplo, eh, pues yo estuve, yo estuve en casa todo el día ayer. Вчора я весь день була вдома. Тобто, що ми робимо з неправильними дієсловами, правильно ми їх вчимо. Повний список, нагадую, буде в конспекті в описі під цим відео. Ну що, друзі, давайте маленький підсумок, як завжди. В нас є минулий час pretérito indefinido. Це завершена дія в минулому часі. Дуже раджу використовувати часові маркери, тобто, коли ми кажемо, що щось відбулося вчора, позавчора, тобто відштовхуємося від вчора і все буде туди далі. Місяць назад, рік назад, п'ять років тому назад. Тут ми виділяємо немов би дві групи на ar і на er, ir. Правильні дієслова будуть підпадати під оцю схему цих закінчень, тобто hablé, hablaste, habló, hablamos, hablasteis, hablaron. Неправильні дієслова такого плану, як estar, hacer, ir, і їх ще є багато, багато, багато. Вони будуть відмінюватися по-іншому. Неправильні дієслова ми просто вчимо. І на цьому все. Тепер ви зможете точно з впевненістю розповісти, що ви робили вчора, минулого тижня або ж п'ять років тому назад. Ну що, друзі, ось такий в нас вийшов урок. Говорили ми про минулий час, pretérito indefinido. Залишайте в коментарях, що ви зробили вчора, минулого тижня або ж п'ять років тому назад. Дуже вам дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, аби не пропустити наступні уроки. Нагадую, що їх буде всього двадцять. Тому поки що adiós, але побачимося обов'язково в наступному уроці.